Що, друзі, всім доброго дня, всім привіт! Радий вас вітати на нашому каналі, в нашому новому відео. Що, у нас вже зима, трішки в нас присипало снігом, але температура плюсова, звісно, таке. Все, в общем, тане, як завжди. <clears throat> Зараз ми знаходимося в нашій тепличці, яку ми накрили вчора. Вовремя ми все зробили, це дуже радує. Тому будемо тут ми садити редиску. Сіяти тут будемо редиску. Значить, потихеньку готуємось до сезону, потихеньку ми все підготавлюємо і будемо працювати. Це ми вже в цьому сезоні накрили третю тепличку. На даному участку залишилось їх іще три, і одну потрібно ще доробити. Тому якось так працюємо далі і сподіваємося, що ми все встигнемо до нашого сезону. Ну а відео сьогоднішнє буде про полив і про нашу скважину. Значить, є у нас на даному участку дві скважини. Вода в нас знаходиться тут близько, тому, в принципі, вони по 8 метрів. Значить, перший рік вода не закінчувалась взагалі, нормально все працювало. А в тому році в нас почались проблеми з водою. Ну, але, як ви знаєте, виростити без нормального поливу, без нормальної води нічого не вдасться. <clears throat> Тому прийняли ми рішення в цьому році зробити нову скважину. Значить, зробили ми скважину 15 метрів. На даний момент вода там не закінчується. Ну, ми кидали туди насос свій, насос трьохкубовий. Вода, в принципі, не закінчується зовсім. Тобто держиться на одному рівні і все нормально працює. Але подивимось, покаже весна та літо, як воно буде працювати, коли будемо брати багато води. Так, ну що, глядачі, виглядає наш насос отак. Це насос трьохкубовий. Нам його, в принципі, вистачає, з головою все він справляється зі своїми обов'язками. Купила отакий трос. Він в такому покритті, як, знаєте, як силікон. Щоб він не прогнивав, тому що ті троси, які ми стояли, вони були без покриття, і вони швидко дуже перегнивають. Потім в кінці сезону тянеш, а там уже все. <laughs> Добре, що витягувався за саму трубу. Тому зараз це все будемо діло сюди підключати і будемо опускати наш насос в нашу нову скважину.
Ну що, друзі, отаке у нас сьогодні вийшло відео про нашу нову скважину. Все у нас працює, водичка тече. Я вже качаю десь 2 години, вже пішла чиста вода. Тому все круто, сподіваюся, що буде працювати. Що саме цікаве, вода опустилась до одного рівня і стоїть на місці. Насос трьохкубовий, тому, звісно, це результат непоганий. Зараз змонтуємо таку розеточку спеціальну вуличну, я придбав, поставимо сюди. І все буде працювати, будемо поливати. Тому якось так, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наш TikTok, Instagram, кому цікаво слідкувати за нашим життям. Всім дякую за увагу, всім пока-пока.